Поборовся із російською пропагандою в Італії. Військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади Яніс Терещенко спричинив справжній інформаційний вибух, коли під час відпустки наклав турнікет пораненому молодикові на вулиці у Венеції, чим врятував бідолаху від смертельної кровотечі. Спершу в місцевому виданні помилково написали, що допомогу надав російський турист, і зчинився скандал. Про пригоди українського розвідника в Венеції Інна Гуріненко розповість.
Ми зустрічаємося з Янісом Терещенком, військовослужбовцем 3-ї окремої штурмової бригади, коли він саме після відпустки повертається на фронт. Вчитель історії та географії міг мати бронювання, але добровільно взяв до рук зброю і пішов захищати країну. За плечима розвідника бої за Херсонщину, Бахмут, Авдіївку. Нині його підрозділ стоїть на обороні Харківщини. Яніс, відповідно до графіку, як заведено в підрозділі, отримав відпустку. З родиною поїхав за кордон подивитися Італію. І там врятував людину.
Я не вважаю свій вчинок якимось там героїчним геройством.
Все сталося у Венеції. Дивну метушню на вузькій вуличці Яніс помітив надвечір, гуляючи з дружиною та маленьким сином.
Побачили калюжу крові, і я побачив, дружина побачила. Я залишив їх біля ресторану і повернувся до чоловіка зупинити кровотечу. Знову ж на його щастя, що впорались лише одним турнікетом, що не треба було там тампонувати там, і так далі, бо він вже був трошки в слабкій свідомості. Я впевнений, що передав його в руки швидкої допомоги екіпажу абсолютно стабільного.
Поранений молодик був із Тунісу, посварився у своїй спільноті. Під час бійки отримав багато ножових ран, але не критичних, крім одного глибокого порізу в ліве стегно. Саме вище цієї рани і наклав турнікет Яніс.
Аптечка завжди зі мною, завжди зі мною турнікети, мінімум два. Це гарний тон в підрозділі.
Наклав турнікет військовий швидко. Ще за мить приїхала швидка, а вже потім у соцмережах у групі з побратимами опублікував світлини з пораненим, якого врятував.
А там військові так само в цій нашій там спільноті, дівчата, бойові медики. А вже потім долучились сторонні люди, які знайшли про це новину. І хтось із українців в Італії знайшов в місцевій редакції новину про те, що це був російський турист.
Українці, зокрема діаспори Італії та Венеції, закидали редакцію коментарями. Менш як за 3 години після події до Яніса подзвонила репортерка, яка написала про російського туриста.
Напряму повідомила, що дуже прикро, вона розуміє, наскільки це для нас важливо, для українців. Виправила, одразу виправила. Далі ми вже з нею більш спілкувалися більш персонально, тобто там вже вийшла згодом більш розлога стаття про це.
Інші італійські журналісти також прагнули отримати інтерв'ю українського фронтовика.
І от уже ввечері Телефон вже у мене не замовкав.
Італійські журналісти розпитували про справи в Україні, надто про службу і права чоловіків, бо досі були під впливом російської пропаганди.
У мене кожен журналіст, особливо там з західної преси, питав, чи як я виїхав з України, тому що вони живуть в умовах, коли російська пропаганда стверджує, що українців змушують воювати, їх саджають в буси, відправляють на фронт, і там вони живуть по 5 днів. Мені вже подобається той факт, що цей прецедент вже існує, там, в тому числі в італійському інфопросторі. Окрім просто інциденту, що це був просто такий собі крок людяності там, від українського військовослужбовця, що теж важливо, це ще й шанс повоювати з росіянами за інфополе.
За врятоване життя Яніса відзначив мер Венеції Луїджі Бруньяро.
Вони знайшли людину в мерії міста, яка спілкувалася хоч і ламаною і геть там мало зрозуміло, але українською мовою. І він мені зателефонував. Ми, окрім офіційної церемонії і протокольних фотографій, ми ще мали такі розмови, трошки вільніші, загалом про ситуацію, і багато розмовляли про війну в Україні.
Та розмова з урядниками в мерії Венеції була тривала, каже Яніс. А ще венеційці дякували українцям за службу.
Не особисто мені, а всім нам. Я поїхав з Венеції абсолютно з відчуттям такої гідності, тому що я дійсно от відчув підтримку.
Інна Гуріненко, Євгеній Зозуля, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.